На даному інфобоксі, який ви бачите у нас перед собою, представлено всі дванадцять замків Закарпаття. По карті ми їх тут відтворили. Це Невицький, Ужгородський, Середнянський, Чинадіївський, Мукачівський, Бронецький, Квасівський, Королевський, Хустський, Виноградівський, Боржавський, Вишківський.
дванадцять замків Закарпаття із глибокою історією представлені в новому залі краєзнавчого музею імені Тиводара Легоцького. Це перша і єдина експозиція, присвячена фортифікаційній спадщині краю. Охоплює понад тисячу років історії – від перших дерев'яних укріплень дев'ятого століття до розкішних кам'яних фортець шістнадцятого-сімнадцятого століть, від величного паланку в Мукачеві до загадкових руїн Боржавського замку біля села Вари. Ідею втілювали упродовж року.
Майже рік я над нею працювала, над цією своєю ідеєю. У мене було по можливості, ну, так, відтворити бажання всі наші архітектурні найцікавіші родзинки. Ну і спільно із нашими працівниками ми створили цю експозицію. Всі долучалися від господарської, звісно ж, частини до наукової. Разом ми робили концепцію, тематико-експозиційний план. Фондовики надавали любі експонати, ми робили підбір. Все, що було найцікавіше, найунікальніше з фондів тут представлено.
Автор макетів дванадцяти замків Калман Вішкольц. Він досліджував і фантазував.
Більша частина оцих замків, на жаль, вона існує тільки в частинах фундаменту, від якого треба відходити і думати, як це могло бути, виходячи з, з тої архітектури того певного часу, або одинадцяте сторіччя, дванадцяте, тринадцяте і так далі. Тому ви дивіться на них як приблизно, як уяву. Чому? Тому що креслень нема, а є тільки фундамент. Інша справа, є замки, які існують креслення.
Крім макетів замків, тут велика кількість історичних реконструкцій – мечі, кольчуги, лицарські обладунки, списи, посеред залу гармата, бомбарда.
Ну, я вивчав так, ну, різновид мечів і обладунків різний, і багато є спорних, спорних таких моментів, але ну, більш-менш вони зроблені автенти... більше з автентичних речей. Так. Найцінніше, я би сказав, найцікавіше – це гармата бомбарда, яку використовували кам'яні ядра, які могли, які могли реально стріляти з Невицького замку.
Представлені також оригінальні артефакти, знайдені під час археологічних досліджень, з унікального монета епохи Карла Роберта та шабля шістнадцятого-сімнадцятого століття.
В цьому залі є багато і оригіналів. Зокрема, тут представлена монета Карла Роберта, яка віднайдена при розкопках в Невицькому замку Олександром Дзембасом. Також є тут багато цікавих експонатів, які так само віднайдені в різних місцях, в різних замків. Зокрема, позаду мене є вітрина, якщо ви звернете увагу, із шаблі, яка тут відкопана Мойжесом Володимиром. Також є дуже цікаві ядра позаду мене представлені, портер нашого вікна. Є також із Мукачівського замку глечик представлено, стріли із різних замків накопані, кахлі, архітектурні різні елементи. Все це знайдено археологами при розкопках.
Доповнює експозицію інтерактивний інфобокс.
Це англомовна версія і україномовна версія. Спільно з управлінням туризму курортів Закарпатської О Д А О В А ми цей інфобокс створили, інформаційно наповнили, і тому зараз є така унікальна можливість, я вам продемонструю, наприклад, про Виноградівський замок, більш детально дізнатися, подивитися фотографії, планування, як він зараз виглядає в світлинах, ну і прочитати інформацію. Якщо людина погано бачить, є цікаві режими зміни кольору, як ви бачите, ну і так само аудіогід, який нам про це розкаже.
Виноградівський замок розташований у підніжжя Чорної гори.
Відкриття експозиції приурочили до вісімдесятилітнього ювілею музею. Відвідувачам сподобалося.
Ці всі реконструкції – це неймовірно плідна робота. І це відлуння епох, воно відчувається неймовірно в атмосфері, в цій залі. Це просто викликає і захват, подив, і подив, і воно закликає, воно спонукає цікавитися історією кожного е, замку.
Музей має чим дивувати й надалі. Його фондова колекція налічує понад двісті тисяч експонатів.
Ми найбільший заклад культури, музейний заклад в Закарпатті, і фонди близько двісті тисяч наші налічують. У нас є найбільша унікальна колекція бронзи в Україні, і в мене дійсно є такі амбітні плани оцю бронзову колекцію показати, тому що вона дуже цікава, багато скарбів знайдено саме у нас тут на Закарпатті. Це є наша така родзинка, ну і ми зараз над цим почнемо знову працювати. Я думаю, до якоїсь певної ще річниці ми цю експозицію нову зробимо.
Наразі у музеї представлено вісімнадцять експозицій, що розмістилися у сорок одному залі Ужгородського замку.